Багато планів, сотні мрій, ти мав до чогось хист, а потім в дім прийшла у твій країна-терорист. Ти спиш у ліжку, йдеш по хліб, та спокою нема, бо вже десятки, сотні діб, в думках одна війна. В канадському ТЦ дітей луна веселий сміх, а нас трясе від тих вістей, куди відбувсь приліт. Чиє обличчя зберегти, кого не принижати? Навколо лиш одні хрести, їх не підрахувати. Бо наш сусід – це терорист, він не один, вони усі. Імперські роги, ікла, хвіст, фашист у всій красі. У пеклі їм горіти, ракет під клятий свист, хай зникне з мапи світу країна-терорист.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Коли панує щастя і любов, танцює понад квітками комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Ми ніколи братами не станемо, ви прийшли до нас з ураганами, в полі чистому гради лютії, не брати ви нам, та й не люди ви.